Дня набрання рішення суду законної сили та досягнення дітьми повноліття.
Представник відповідача.
Просимо відмовити в задоволенні позову про зменшення аліментів в повному обсязі, ваша честь.
Значить, судові дебати оголошується завершеним. Суд переходить до стадії ухвалення судового рішення і оголошується перерва буквально на 15 хвилин судом буде оголошено.
Чекаємо рішення. Судді немає в залі судового засідання. А я проводжу сьогодні суд з машини, тому що паралельно маю засідання в Солом'янському районному суді міста Києва. Стою у них на парковці тут. Швиденько проводжу зменшення аліментів і потім біжу на стягнення аліментів на повнолітню дитину, яка продовжує навчання. Тому сьогодні насичений графік, в який я все-таки вмонтую наш ефір о 13 годині. Він буде доволі змістовний, цікавий і мега актуальний в наш час. Подорослішайте і давайте з'ясуємо, що станеться після вашої смерті.
71, 52, 89, 149, 259, 258, 259, 263, 265 ЗПК України. Суд ухвалив відмовити в задоволенні позову.